Всім привіт! Баба Грені 3, сьома частина. Погнали. Це третя частина вже Баба Грені. І це сьома частина. Я тепер буду відео по порядку викладати, бо я викладав три за раз, то що ви самі бачили, що це поплутало відео. Добре, подивимося це. Мені ну, інтересно сюди дивити, але подивимося. Інтересно, на що сюди заходити? Яка у нього логіка? Видить, що стрьомно не є заходити. Тут крокодили вроді би у цій ямі. І добре. Тут зараз тільки пройде. Може, почти одна минута пройшла. День перший. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це прям дуже треба тепер. Так, там 10 років має бути. Відкривайся, що воно так довго? Блять, пусте він. А ні, не пусто. Що є Валера? Валера вмер. Ну, ходів на цей етаж тут. Тут коровот є один. А тут утка. На тому роботу не попасти ріжу. Блять. Сука. Ну, нам це дати. Чи хтось прийде. Єбать. Там хтось був. Груді. Ёпка. Сука. Ну що вони тут сиділи?
Йдемо на самий верхній етаж. Не знаю чого. Віті у людей. Ну, теж ця ворона. Рижа. Файна хата. Ну, але дуже стрьомно ти розбити сюди. Якщо так робити ремонт, то файно б була хата. Бля, як за того стола нападу рижу. Ця музика якась така. Не буду тут ризикувати. Тут нічого нема. Сука, блядь. Я не знаю, куда я біжу, просто біжу. Я в тупик завів. Сука, там ще діду. Ну, я забув, як вона буде на кришу лізти. Чи мене не можна на кришу лізти? Що ви не можна? Ну що, не можете падати? А я не знав. Я думав, то можна. Я мати не закрила.
Літну кухню, де тут? Ага, все, я вспомнив. Вроде бы. Я вспомнив. Аліекспрес на дворі. Тут один крокодил я рижий. Давайте я вам напослідок, це кінчається ця серія, покажу, що за крокодил. Олександр. Добре, всім пока. Серія закінчена. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, всім пока.